Це павербанк для справжніх лохів, в який вбудували сонячну панельку, ліхтарики, компас, заявили 36 800 мАг і назвали його, як ви думаєте, правильно, лузер. Да не простий лузер, а крутий лузер. Бачите? Cooluzer, найкрутіший лох в світі. У комплекті карабін, шнурок і саме недорозуміння. І сьогодні ви про нього дізнаєтесь абсолютно все, тому що ви на каналі Ivan LIS. Кришечка ось так, бах, і тут нас зустрічають два звичайних USB роз'єма і мікро USB-шка для зарядки самого пристрою. Вихідний струм з USB-шки нам обіцяють 3,1 ампер. Виставив 3,1 ампер, запуск. Ну і звісно же, він не видає 3,1 ампер. А ну-ка спробуємо 2 ампера, погнали. Двушечку видає, не кашляє, просадки по напрузі нема, погнали трошки більше. 2,1, 2,2, 2,3, 2,4. Все ще просадки нема. 3 ампера максимум. При навантаженні в 2 ампера пульсації в нормі 75 мВ. Усі протоколи швидкого заряджання відсутні, воно і не дивно, це ж супер лузер. І так, тут кільце для карабіну, тут кнопочка вкил-викил, двічі клацаємо, вмикається ліхтарик на максимальну потужність, ще раз на мінімальну потужність і ще раз буде миготіти. Двічі вимикається ліхтарик. Гумові вставочки ось тут, трошки на кутах також є гумові вставки, все решта пластик. Я перевіряю чесну ємність, а ви пишіть, буде тут 36 800 чи не буде. Потужність 10 Вт. Погнали. Штатний провод максимально хріновий. Виходить 5 вольт і не дивлячись на те, що він коротенький, приходить 4,5. На результати це не вплине, тому що підрахунок міліампер у мене йде тут, напряму з USB роз'єму. Бляха-муха, пройшло лише 4 хвилини тесту, а індикатор заряду вже в половину. Або він показує погоду, або там всередині пісок. І так, павербанк повністю розрядився і розряджався він лише 1 годину 57 хвилин. Тобто навантаження в 10 Вт він тримав менше 2 годин. І так, ви підписуйтесь, а я показую його справжню смішну ємність. 19,5 Вт годин енергії він мені видав. І якщо розраховувати ємність спеціальним приладом для напруги 3,7 вольт, як це зазвичай треба робити, то результат виходить 4,7 ампер годин. Тобто павербанк нам видав менше 5000 мАч.
А заявляли 36 800. Тобто, друзі, його чесна ємність у 8 разів менше, ніж заявлено. І це значить, що цей павербанк не зможе до повного зарядити жоден сучасний телефон, батарейка в якому встановлена плюс-мінус 5000 мАг, тому що його фактичної ємності на це не вистачить. Частина енергії загубиться в дротиках, частина енергії піде на перетворення. Струм заряду складає 1,8 А, це значить, що зарядиться до повного це непорозуміння приблизно за 3-4 години. Важить мальчик 233 грама, і я навіть не бачу сенсу тестувати його сонячну панель, тому що павербанк на 5000 ампер фактичних можна купити в Аврорі за 200 гривень, а ця коштує приблизно 1200 на просторах в інтернеті. І за 1200 можна купити справжнього демона по типу Базеуса чи щось такого плану. А ось так лузер виглядає всередині. Панелька наче справжня, якісь контакти плюс-мінус є. А акумулятор, ось вам, будь ласка, вони навіть на ньому не посоромились написати 36 800, 136 Ватт годин. Ось така невеличка батарейка. Тут, до речі, ще й клас захисту обіцяють IP67, по типу він може працювати під водою. Але, як ви бачите, по якості компонентів і зборки, ніяким підводним павербанком тут і не пахне. І так, кому відос сподобався, лайкаємо і підписуємося на мій канал, щоб не витрачати зайві гроші. Дякую за перегляд.